Україні! Товариство, всі ми бачили, що пройшли місцеві вибори, перед якими багато політичних сил, які виявляють свою незгоду з владою, проте продовжують перебувати в коаліції з цією владою, заявляли про те, що тарифи несправедливі, завищені, необґрунтовані, їх треба змінювати. Але факт залишається фактом. Єдина політична сила, єдина парламентська політична сила, яка виявляє не тільки на словах свою незгоду, але й активними діями свою незгоду, є тільки радикальна партія, яка зараз стоїть на Майдані, всі депутати від радикальної партії, всі члени радикальної партії, і ми, простий народ. Я хочу вам за це подякувати, що ми тут всі сьогодні зібрались. Щодо того, Майдан, за що стояв Майдан і чого ми досягли? По-перше, Майдан стояв за те, щоб була в країні демократія, щоб влада не була узурпована в руках однієї людини. Зараз Порошенко узурпував владу побільше, ніж Янукович. Рівень корупції в країні набагато вищий, ніж був за часів Януковича. Вони фактично використовують нашу державу як основне джерело збагачення. Люди для них ніщо. Нас часто звинувачують у тому, що ми відстоюємо підвищення мінімальних заробітних плат, відстоюємо підвищення мінімальних пенсій, підняття прожиткового мінімуму громадян. Називають нас популістами. А скажіть, будь ласка, хто такий Яценюк, наш прем'єр-міністр, який наш прем'єр-міністр поки що, хто піднімає е, оплату за комунальні послуги до такого рівня, що простий пенсіонер отримує меншу пенсію? Як людині сплатити комунальні послуги, якщо вона отримує пенсію менше, ніж ці комунальні послуги? Це абсурд, це фактично соціальний геноцид. Людина не тільки не може собі дозволити купити ліки, які їй необхідні, купити їжу, вдягти дитину до школи, одежу, прості речі, елементарні. Вона фактично знаходиться на грані виживання. Наша влада думає, що наш народ втомлений і знівечений. Але ми багатостраждальний народ, ми постійно терпимо, ми постійно чекаємо чогось кращого. Але коли ми бачимо, що влада повністю ігнорує нас, ми маємо повстати, ми маємо тут стояти для того, щоб показати, що нас треба слухати, до нас треба дослухатися. І тому, як я впевнений в тому, що якщо влада нас не почує, через тиждень, через два, через три, нас тут будуть мільйони, і тоді вимоги будуть вже зовсім іншими. Я закликаю вас стояти тут до кінця. У нас безстрокова мирна акція, і ми маємо розуміти, що кожен з нас несе відповідальність перед тими хлопцями, які стоять зараз на передовій, перед тими хлопцями, які загинули, перед Небесною Сотнею, за те, що відбувається в нашій країні. І тому ми, має, ми не маємо права дати собі, слаб, собі слабину.
Скоро буде холодно, але ми маємо об'єднатися і триматися разом. Я вважаю, що ми обов'язково переможемо.
Обов'язково.
Хочу зазначити один факт цікавий, цікавий, але дуже сумний. Я був кандидатом по дев'яносто дев'ятому округу в Київраду, по Солом'янському району. І ми з друзями, з моєю командою постійно ходили по округу, спілкувалися з людьми. І знаєте що? Я був е, відверто вражений тим, яка бідність, тим, як народ фактично загнаний в ярмо. Я уявляв, що є така картина, це об'єктивно, нас грабують вже двадцять чотири роки. Але щодо такого я навіть собі уявити не міг, що таке взагалі можливо. В одному з дворів Солом'янського району я побачив дев'яностоп'ятирічну бабусю, яка палкою збивала яблука з дерев. Ці яблуки були настільки брудними, що я навіть не уявляю, як їх взагалі можна їсти. Але вона, старенька бабуся, яка живе завдяки лікам. Якщо вона не буде приймати ліки, вона помре. Вона збиває яблучка з дерева, щоби поїсти. Люди, до чого ми докотилися? До чого вони дограбувалися? Невже ми не гідні нормального життя? Невже ми на Майдані не показали, що ми є вольовий народ, який хоче змін, який хоче демократії, який хоче в Європу, який хоче роботу, зарплату, пенсію, гідне життя? Невже ми цього не варті? Ми варті цього чи ні?
Варті!
Тому зараз я хочу сказати і звернутися до Арсенія Петровича, щоб він, і в тому числі і Арсеній Петрович, і Порошенко, щоб вони звернули на нас увагу, щоб вони вийшли до людей і почали з нами діалог, і припинили з нас знущатися. То як, якщо, якщо цього не буде, ми перейдемо до інших дій.
Ми ждать не будемо!
Слава нації!
Смерть ворогам!